Навіть в такі турбулентні часи KredoBank будує та зміцнює зв'язки між бізнес-партнерами, державними та фінансовими інституціями України, Польщі, європейської та міжнародної спільнот. В рамках програми «Гарантії Європейської комісії для кредитування українського бізнесу в умовах війни» за підтримки Банку краєвого господарства KredoBank надав кредит товариству з обмеженою відповідальністю «Хазар» для відновлення підприємства.
Це наш адміністративний корпус, сюди також потрапили снаряди.
Это так называемый административный корпус. Сюда тоже попали снаряды. Мы крышу восстановили, стекла не ставим, пока боимся, хотя все окна заказаны, они находятся в подвале.
Ми дах відбудували, вікна не ставимо, поки що боїмось. Але всі вікна вже замовлені і знаходяться у підвалі. В будь-який момент можемо поставити, але переживаємо, що можуть бути повторні обстріли.
Мы в любой момент можем установить, но пока опасения есть, что могут быть обстрелы.
Це був один з наших основних магазинів «Хазар».
Был один из главных наших магазинов, маркет Хазар. Вот.
Все зруйновано, все згоріло, увесь товар та обладнання.
Все разрушено, все сгорело, весь товар и торговое оборудование. И шестого марта попадает снаряд, создавал пожарную обстановку, и семь дней это здание горело.
шостого березня сюди потрапляє снаряд, і сім днів ця будівля горіла.
Вот, по идее, тут должен был, мы должны были принимать сегодня наших уважаемых клиентов.
Ось тут ми повинні були приймати сьогодні наших поважних гостей. Цей магазин знаходиться біля головного офісу.
Магазин находится возле офиса, главного офиса.
Всі клієнти, наші поважні партнери приходили.
Все клиенты, наши уважаемые люди, партнеры приходили, мы им показывали, демонстрировали, как образцово обслуживать клиентов.
Ми їм показували, як зразково обслуговувати клієнтів.
Мы потеряли торговое оборудование, мы потеряли разрушенное частично здание, э, потеряно огромное оборотное средство в виде товаров, которые они или пропали, или просрочились.
Ми втратили і торговельне обладнання. У нас частково зруйновані торговельні приміщення, втрачено велику кількість обігового товару, який пропав або протермінований.
И было время, апрель-май месяц, единственное наше предприятие работало.
У квітні-травні тільки наше підприємство працювало, і міська рада просила мене, щоб ми не зупинялись, оскільки ми були єдиними з великих торгових мереж, які не закривались.
И городская администрация просила меня, чтобы мы не останавливались, поскольку единственный был крупных торговых сетей, которые мы не закрывались. Поскольку автомобили не ездили, людей не хватало, да, в конце концов, было опасно, даже, можно сказать, очень опасно.
Машини не їздили, їжі бракувало і, зрештою, було небезпечно, навіть дуже небезпечно.
Можно было восстанавливать, и мы восстановили, чтобы все наши уважаемые гости города и, и, и наши люди, которые живут здесь, чтобы они видели, что жизнь продолжается.
Можна було відновлювати, і ми відновили, щоб наші поважні гості і мешканці цього міста побачили, що життя продовжується. Хазар працює.
Хазар работает.
Хазар був вчора, Хазар є сьогодні, Хазар буде і завтра.
Хазар есть вчера, Хазар есть сегодня, Хазар будет и завтра.
Дякуючи Кредобанку, який виділив нам кредитні кошти, ми маємо змогу відновлюватись, і ми крок за кроком це робимо.
Благодаря тому, что э, Кредобанк поддерживает, выделили нам кредитные средства, кредитные деньги дают возможность восстанавливать.
На сьогоднішній день приблизно сто п'ятдесят людей відновлено на роботу безпосередньо в Харкові і ще п'ятдесят віддалено.
Около ста пятидесяти человек восстановлено на работу. Непосредственно в Харькове работает, и еще около пятидесяти человек работает удаленно. Мы демонстрируем нашим партнерам, нашим горожанам, что мы стабильно работаем, и у нас стабильные партнеры, самое главное.
Ми показуємо нашим партнерам, нашим мешканцям, що стабільно працюємо і що у нас є стабільні партнери, найголовніше.
Потому что без банковской структуры, без банковской поддержки, без стабильности работы банковской организации этого невозможно восстанавливать.
Тому що без банківської системи, без банківської підтримки неможливо відновлюватись.
Что это дает?
Що це нам дає?
Это дает прежде всего надежду, веру.
Це дає нам надію і віру.
Спільні цінності для спільного зростання.